Вітаю! Як ви бачите, у мене нарешті з'явилося щось, що хоча б нагадує ялиночку, а значить, що? Свято наближається. Сьогодні сьомий день різдвяного марафону «Тримач твоєї кукухи», і сьогодні ми будемо говорити про те, як зняти життя з паузи. Синдром відкладеного життя може мати серйозні наслідки для психічного і для фізичного здоров'я. Люди, які постійно відкладають свої плани, можуть відчувати внутрішню незадоволеність своїм життям. І крім того, вони можуть відчувати подвійний стрес. Тобто спочатку вони відчувають стрес від війни і впадають в синдром відкладеного життя, а потім уже в цьому стані вони також можуть накопичувати інший вид стресу. Крім того, це може привести вас, якщо ви в цьому стані, до втрати можливостей, бо багато можливостей пропонується в житті лише раз. І якщо людина ними не скористалася, вони можуть зникнути назавжди. Якщо ви впізнали себе в описі синдрому відкладеного життя і відчуваєте, що готові до змін, то я раджу вам декілька речей. По-перше, зверніть увагу на базові речі. Я вже про це говорила і знову, і вкотре. Ми всі це знаємо, але так не хочемо виконувати. Нам здається, що це елементарно, так? Але зверніть увагу на базові речі. Наведіть лад сон, харчування, фізичні вправи. А ще підвищіть свою обізнаність у техніках самодопомоги тривожних станів. Якщо з цим буде порядок, можна йти далі. Далі що можна зробити? Треба усвідомити себе тут і зараз. Помітити нарешті ту реальність, в якій ви живете. Ось зима, ось скоро Різдво, а ось війна. І ви десь тут у цих обставинах. Які це обставини? Що вас засмучує, що вас тривожить, а що вас навпаки змушує усміхнутися? На що ви можете вплинути, на що ви не можете вплинути?
Передивіться відповіді на запитання, хто я, яка моя система цінностей, чи змінилося щось в моїх життєвих цілях, що з того, що я хочу від життя, можна втілювати прямо зараз. От реально, прямо зараз. Якщо ви ще не пропрацювали своє ресурсне коло, своє підтримуюче середовище, то я вас попрошу скласти список того, що приносить вам задоволення і повертає у реальність ще раз, саме зараз. Це можуть бути хобі, прогулянки, це можуть бути навіть смаки улюблені, запахи, вид діяльності, спілкування з кимось, спілкування з кимось про щось важливе. Так, наше життя ніколи не буде таким, як було. Кінець війни невідомо коли, так само невідомо яким, так само невідомо, скільки ми ще будемо жити в такому стані. Невідомо, яким буде кінець війни для кожного з нас. Це реальність. Дивитися прямо в обличчя цій реальності складно, але саме ця зустріч рухає нас до конструктивних змін. А тепер давайте зайдемо зненацька трошки з іншого боку і не будемо вважати війну лише тою кризою, яка відбирає. Давайте розширимо межі свого уявлення і подивимося, а що хорошого дала нам війна. Ви мріяли про підвищення кваліфікації, нині є мільйон можливостей, і навіть онлайн. Ви давно хотіли звільнитися з роботи і почати щось нове? Розгляньте можливості, вони точно є. Зрозумійте, що часи великих криз завжди часи великих можливостей, але помітити їх можна тільки якщо усвідомити, що ваше життя продовжується, що ваші дні по-справжньому починаються і закінчуються. Ви зрозумієте, що ці дні, ці місяці війни, ці роки ніхто вам ніколи не компенсує. Сьогодні я вам дам техніку 5 елементів, і вона допомагає повернути себе в тут і тепер, укріпити зв'язок з реальністю під час стресу і виринути з тих емоцій, з того напливу емоцій, з тих переживань, для того, щоб остаточно усвідомити, що ви живете тут і зараз. Вийти із синдрому відкладеного життя, згребти себе у руки і стрімко наближатись до свят.